Ні, цей пілінг, звісно, штука така, советую.
У Полтаві знову жартують. Другий півфінал двадцятого сезону зібрав шість кращих команди з різних міст України. Вони вже встигли про себе заявити у минулих сезонах та завоювати прихильників. Тож визначити переможця, пророкують організатори, буде нелегко.
В этом сезоне довольно-таки сильные соперники. Вот э, на кону стоит большая сумма денег, поэтому ребята готовят и материал хороший, и хорошая команда редакторов работает с ними. Вот поэтому э, я думаю, что сегодня будет хороший полуфинал. пятнадцать тысяч гривен будет разыграно в финале. Вот поэтому ребята знают, ради чего стараются.
Кожна із команд заручається прихильністю глядачів та підкорює членів журі у власний спосіб. Про політику не жартують, пояснюють, із побутових проблем можна щиро посміятися.
У нас молодежный юмор.
Молодежный в основном, да.
Бытовые ситуации.
Актуальность главное.
Як ваші жарти народжуються? Це що спонтанно. Очень тяжело.
На репетиции.
Мужчина, заходим, вы следующий.
Да не, наверное, в этом году лучше на море поехать.
Жартують про життя і ці серйозні учасники із команди Sad Boys – засмучені хлопці. Їхній образ, розповідають, навіяний подіями, що відбуваються навколо. Найбільше їх засмутив і тим самим підштовхнув до створення нових жартів закон про декомунізацію.
Кропивницький. Кропивницький.
Горішні плавні, ну що это просто? Это...
Це поміняло нашу жизнь після этого. Ну, не можемо по-другому.
Не виходять зі свого образу Sad Boys і на сцені, адже саме серйозність і вирізняє їх з-поміж інших.
Ммм, какой милый песик, ко мне, ко мне.
А может быть, ко мне?
Є відмінна риса і в хлопців з команди «Мір Спірс» – капелюхи. Завоювати прихильність полтавців вони приїхали із Одеси.
Без шляп мы ВДВшники, нас путают с ВДВшниками, а так мы уже звезды. Нас часто путают с Монатиком и Алексеевым, известными певцами, но мы не против.
За результатами членів журі у фіналі візьмуть участь команда «Моя принцеса» із міста Кропивницький, колишній Кіровоград та дві полтавські команди «Sad Boys» та команда «Собрання».
Собрание!